Здоров, народ! Поки верхній та неголений інтернет погряз у конвейерній дрочці ігрових новин про Stalker два та джі ті ей шість, певна річ, батя завжди підшукує для вас щось нове та цікаве, і цей відос не буде виключенням. З релізами або туго, або кінські цінники, як у Forspoken. Що ж, йо-хо-хо двіж в нас ще буде актуальний. Однак я не пропагую. Ні в якому разі, ви що, сам ніколи не пиз... не піратив, нє. Саме тому і зібрав для вас невеличку збірку демок від дуже перспективних ігор. Ну або мені здається, що вони перспективні. Реліз розставить все на свої місця. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Представляю вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Грай у понад півтисячі тайтлів на телефоні чи у власному браузері. Ссылка буде в описі. Першою в нас йде гра, до речі, від українського розробника Through the Nightmares. Як зрозуміло з назви, події відбуваються у світі снів. Ви в ролі пісочної людини повинні витягнути дитину з пастки його власної уяви. У міру проходження гри ви дізнаєтеся більше про дитину та природу її страхів, а речі дитини, знайдені на рівнях, з'являться в її кімнаті, роблячи цю справу більш особистою. Крім страхів дитини, вам доведеться протистояти божеству кошмарів Морфею, який має особисту мотивацію не дозволити дитині вийти зі сну. Все в світі мрій, і вороги, і звичайні предмети будуть налаштовані проти вас. Досить одного дотику дитячого страху, щоб убити головного героя. Тому будьте обережні. І ох, бляха, це правда, я коли проходив демку, люто від цього бомбив. Але не від того, що тебе вбиває від одного дотику, а від того, що персонаж скользить прям як Майкл Джексон. І це дуже бісило. Хто зна, може вже пофіксили. Як хто грав, то відпишете в коменти. Тим не менш, гра має свій антураж, який представлений у трьох главах, кожна з яких розповідає історію окремої дитини. Сни кожної дитини – це атмосферні локації з унікальною обстановкою, вручну наповнені великою кількістю деталей. Вони не схожі один на одного, як і діти різні, у кожного свої захоплення, враження та страхи. Вам належить залишитися ночувати в похмурому лісі, досліджувати глибини космосу і побувати в епосі лицарів. Що можна сказати про персонажа? Коли я проходив, у нього була тільки одна абілка – зменшення. Ну і на цьому була побудована схема проходження першого сну.
Далі я не пішов, бо лагало знатно, ну але і мій ноут, м'яко кажучи, не був у рекомендованих системках. А, ну і ще можу додати, що ця гра непогано грається саме з геймпадом. Ну, логічно, бо це платформер. Хто ще в подібне не награвся, можна спробувати. Ну а ми рухаємося далі. Проект Карантин. Це майбутній повномасштабний тактичний шутер від першої особи. Коротше кажучи, уявіть собі Тарков на Unreal Engine. Уявили? Ну, це начебто ця гра. У гри є безкоштовна демо-версія, яку ви можете спробувати прямо зараз. Але для цього вам знадобиться досить міцний комп, щоб її запустити. Назва типу демонструє напружений захоплюючий геймплей із різноманітною зброєю та її модифікаціями. Хоча розробники стверджують, що гра все ще перебуває на дуже ранній стадії розробки. Ми пишаємося тим, наскільки далеко ми зайшли, і зараз перебуваємо на етапі, коли звернення за підтримкою суттєво вплине на майбутні розробки. Наша невеличка команда постійно витрачає незліченні години на точне налаштування того, що, на нашу думку, робить справжній тактичний шутер від першої особи, і хочемо переконатися, що кінцевий продукт не залишить жодного аспекту в стані невдоволення. Події гри відбуваються в Америці в недалекому майбутньому. Всесвітня нестабільність призвела до розпаду сучасної американської цивілізації на безправну державу. Почався масовий виїзд населення, що змусило частину населення шукати притулку в перенаселених містах або тікати до сусідніх країн. З хаосу занепаду цивілізації з'явилися нові фракції. Усі вони борються за владу та ресурси, які залишилися в незанепалих містах. Ви будете відігравати роль найманця. Зрозуміло, що гра ще дуже сира. Розробники стверджують, що вона буде в ранньому доступі, скоріш за все, у вигляді демки два роки. Зрозуміло, що це буде залежати від того, скільки людей підтримують цей проект. Більше тут поки що не скажеш. Давайте далі. Operation Harsh Doorstop. Сподіваюсь, правильно прочитав. З опису. Мені набридли ігри з лутбоксами та хижацькою монетизацією, без місій для одного гравця чи підтримки модів. Тож натомість наша спільнота почала створювати цю гру з усіма функціями, які вона має мати. О, і ми фінансуємо його на Patreon та роздаємо його безкоштовно. Operation Harsh Doorstop – це сесійний шутер з усіма характеристиками, які є у однокласників. Місії для одного гравця, кооператив, багатокористувацькі сервери та підтримка майстерні Steam. Гра розвивається за рахунок підтримки через Patreon та має елементи з тактичних шутерів, таких як Project Reality, Squad і Red Orchestra.
Однак Operation Harsh Doorstop має набагато сильніший акцент на модифікації і гнучкості, подібно до таких ігор, як Arma. Крім того, як заявляють розробники, вони створили гру таким чином, що навіть якщо розробка припиниться в будь-який момент, спільнота може продовжувати розробляти її самостійно через Steam Workshop. Ось вам і заміна старої доброї арми. Давайте далі. New Cycle. Хуй зна кому ще цікаві стратегії подібного характеру, але тим не менш, коли старий світ розвалився, людство занурилося в хаос. Сонячний спалах знищив кожну інституцію людської цивілізації. Незважаючи на те, що це перший проект від Core Engage, New Cycle прагне дати нове життя жанру виживання в колоніях, удосконалюючи та повторюючи всі його наріжні камені, серед яких збір ресурсів, крафт барахла для поселення, погодні умови, які можуть як допомогти вам, так і підкинути головної болі, взаємодія з місцевими жителями, там керування, підтримка і так далі. Певна річ створення свого поселення. Коротше кажучи, річ на любителя. Далі у нас йде, можливо, перший платформер з часів Тайпомена, який може сподобатись широкому загалу, або як мінімум поціновувачам цього жанру. Світ вейперів. Хто ти? Платформер, екшен, souls-like, цікава історія та й взагалі перспективний проект. Демка тут коротенька, але змістовна. Чувак прокидається у якомусь сірому світі і сходу знаходить собі волину для анігіляції якихось альтернативних французьких солдатів, ну, виходячи з форми. Босів тут на всю демку двоє, але той, який нагадує Ярика, непогано б'ється. Тут, <laughs> уявіть собі, також є стелс. Двовимірний, правда, але стелс, після якого можна провести backstab. Тут вже в мене пішли флешбеки з Sekiro. Далі з опису. Досліджуйте світ, щоб знайти унікальних ворогів і предмети, використовуйте їх, щоб навчитися новим здібностям. Їх можна використовувати для парирування або засліплення ворогів. Скористайтеся цією можливістю, щоб легко перемогти їх. Ну і антураж тут, звичайно, класний. Особисто мені мальовка сподобалася. А от далі йде по-справжньому перспективна гра від самотнього розробника з Фінляндії, яка в теорії, як на мене, може нагнути другий Сталкер.
Сталкер.
Road to Vostok – це хардкорна однокористувацька гра на виживання, події якої відбуваються в постапокаліптичній прикордонній зоні між Фінляндією та Росією. Виживайте, грабуйте, плануйте та готуйтеся до переходу через прикордонну зону та увійдіть у східні землі. Автор має канал, на якому викладає процес розробки та всеможливу ексклюзивну інформацію. Раджу ознайомитись. Наразі в Стімі доступна невеличка демка. Контент там, по суті, відсутній, але при цьому можна побродити по невеликій локації, постріляти з деяких стволів та оцінити, ну, в принципі, як гра буде приблизно виглядати. Більш розгорнуте відео з відповіддю на найпопулярніші запитання від розробника є в мене на каналі. Ось таким мав би бути Тарков. Що ви уявляєте при слові стратегія? Дайте вгадаю. По суті, те, що ми вже бачили в сотнях ігор подібного жанру, ну і те, що вже є в New Cycle. Гадаю, кожен, хто бачив подібні ігри, хотів одного – функцію вигляду від першої особи. Так от, тут це є. Розумію, у двадцять третьому році така фішка не нова. Згадаймо ту ж таки Eximus Size The Fortnite, яку роздавали у E G S. Total Conflict Resistance – це суміш із жанрів шутер, симулятор та стратегія. Розробкою та видавництвом займається Thunder Devs. Це тактичний екшен, який вдало поєднує в собі механіку масових боїв та глобальну стратегію. Головні події гри розгортаються на території невеликої острівної держави Камбридії, яка страждає від внутрішніх розбіжностей. Суперечності вже вийшли на рівень війни, в яку втягнуті всі провінції країни. Ви можете спробувати вирішити цей конфлікт, діючи як на політичному рівні, так і безпосередньо в процесі бойових операцій. Керуйте всіма сферами військового життя, включаючи постачання, переміщення колон та перестрілки на полі бою. На вас чекає небувалий розмах битв. У битвах будуть задіяні наземні та повітряні війська, що відкриває великі простори для діяльності. Я, звичайно, не любитель стратегій, але в цю я б пограв, або як мінімум спробував. Ну і на фіналочку фанатам Disciples. Twilight Wars. Друга половина двадцять першого століття. Великі міжнародні корпорації вийшли з-під контролю урядів і скинули кайдани закону та моралі. Тепер кожна з них є державою. Через відсутність стримувального фактора промислове шпигунство, крадіжка технологій і вбивство суперників стають звичайною справою. У тіні тихих буднів розгортається повномасштабна війна за інформацію, технології та ресурси.
Єдиним противником нових господарів світу стало анонімне арбітражне агентство Triple A, незалежна секретна служба, створена для захисту людей від корпоративного божевілля та регулювання їхніх суперечок з тіні. Однак агентство було знищено. Стрімкою атакою невідомі знищили всі бази та знешкодили майже всіх оперативників. Єдині, хто вижив, це ШИ, штучний інтелект, який керує організацією, і ви. Від вас двох тепер залежить подальша доля агентства і всього світу. Разом з ШИ вам доведеться відтворити Triple A, знайти таємничих противників, які знищили ваших товаришів, і завдати удару корпораціям, що... Сука. І завдати удару корпораціям, що прийшли до влади. Розширюйте сферу свого впливу, створюючи та вдосконалюючи свою базу, вербуючи найкращих агентів і навчаючи їх, виконуючи місії. Загін можна зібрати для будь-якого стилю гри. Доступні вісім агентів з унікальними спеціалізаціями, кожен із своїми перевагами та недоліками. А також гнучка система розвитку класів і різноманітні навички між фахівцями. Комбінуйте загін із сотень можливих варіацій. Подумайте заздалегідь, місії динамічно пов'язані, тому ваші рішення впливають на те, наскільки складними та багатими будуть винагороди. Слідкуйте за рівнем стресу та лояльності кожного агента, враховуйте його страхи та дивацтва, а також стосунки в команді. Зробивши це, ви можете уникнути провалу місії, виходу спеціалістів з агентства або навіть їх смерті. Та й таке, маємо те, що маємо. Є проекти, які можна пропустити, а є такі, що не гріх додати у список бажаного. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!